На дворі дощ, хмарно, Львів. Хочеться просто лежати і відпочивати. Але ні, новини українського футболу ніколи не сплять, тому давайте починати. Представник Мудрика відповів на інсайт щодо легкоатлетичного майбутнього Михайла. Судаков знову розриває за Бенфіку, забиває, вражає публіку та здобуває нагороди. Чи буде Зінченко грати за Ноттінгем Форест у Єврокубках? Українець в Англії ледь не приніс перемогу своїй команді в матчі проти лондонського Челсі. Та хто може очолити збірну України замість Сергія Реброва? Давайте, друзі, починати. Почнемо ми, власне, з поєдинку Бенфіки. Цей мідвік в європейських чемпіонатах для клубів, що не беруть участь в Лізі Європи, зайнятий чи то кубками, чи то додатковими матчами чемпіонату. Бенфіка, наприклад, грала перенесний матч першого туру проти Ріу Аве. До речі, перед грою була інформація, що Судаков нібито не прийме участі в цьому матчі, бо його якби на перший тур не заявили, але виявилось, що то маячня, грав ще як. Бенфіці цей матч давався дуже важко. На порятунок на 86-й прийшов Георгій Судаков. Він вдало підставив ногу під простріл Доді Лукібакіо і відкрив рахунок у матчі. І просто послухайте, як вибухнули трибуни. Втім, потім Судакова поміняли, і щоб ви думали, Бенфіка знову наприкінці матчу пропустила, але цього разу Кащук не грав, а відповідно не поразка, а нічия. Статистика Георгія в цьому поєдинку до вашої уваги. І оцінки від Софаскор теж, власне, до вашої уваги. Також Георгій вдруге поспіль взяв звання MVP матчу і від ліги. Це перша втрата очок для Бенфіки при Жозе Моуріньо. Табличка ж виглядає ось так. Що цікаво, після цього матчу Жозе Моуріньо знову почав нити, але знову ж таки, ну, давайте будемо відвертими. Це ще той спадок Бенфіки, який лишався після попереднього тренера. Якщо ви пам'ятаєте, буквально от нещодавно розповідав про матч Бенфіки у Лізі Чемпіонів, і там теж вони на останніх хвилинах пропустили, знову у них там не вийшло, все пішло не як треба, але знову ж таки там Судаков теж приносив користь, і тут Трубін теж користь приносив, але знову ж таки, ну, Судаков з поля пішов, все, свято з поля, власне, теж пішло. Радує в цій ситуації одне, що у Судакова все виходить. Він, знову ж таки, демонструє себе дуже якісно, дуже здорово, і його перформанси, за них безумовний лайк. От прямо зараз поставте жирну вподобаєчку Жорі Судакову. Він заслуговує на неї 100%.
Український захисник Олександр Зінченко потрапив до заявки Nottingham Forest на матчі групового етапу Ліги Європи. Українця було дозаявлено після того, як через травму зі списку вибув захисник Ола Айна. Нагадаємо, Зінченко приєднався до Форест в останній день трансферного вікна на правах оренди з Арсенала. Та ну, таку зраду скасували. Ну, звісно, це хороша новина. Хороша новина, що Олександр Зінченко повертається в обойму Nottingham Forest на Єврокубки. Зінченко потроху інтегрується, вливається в колектив, власне, лісників, хоча я чомусь по Фрейду хочу називати їх лісорубами. Це добре. Власне, для Зінченка це дуже важливий етап у кар'єрі. Якщо Олександр ще має порох в порохівницях, якщо він ще має амбіції, він зараз себе має здорово продемонструвати, власне, в Nottingham Forest, в такій бійцівській, звичайній команді, далеко не тій команді, яка була минулого сезону в АПЛ, яка там робила певні, скажімо так, сенсації. Зараз трішки інша історія, і Зінченко себе має демонструвати, він має себе показувати, в якомусь сенсі навіть ригати. Представник вінгера Челсі Михайло Мудрика прокоментував інформацію про те, що українець начебто може виступити на Олімпіаді 2028 як спринтер. Наш клієнт не розглядає можливість стати олімпійським спринтером, як стверджується. Таке ствердження ставить під сумнів відданість нашого клієнта своїй футбольній кар'єрі і таким чином надзвичайно шкодить його професійній репутації. Якийсь ідіот придумав, інші ідіоти перепостили, але найстрашніше, що є ідіоти, які повірили. Ну, давайте будемо відвертими, повірити в цю інформацію було вкрай складно. От, знаєте, якщо хочеться зібрати кліки на Мудрику, це зрозуміло, але ну, в такій ситуації вже реально повірити просто неможливо, що це можливо, абсолютно. Плюс давайте додавати до цієї історії якби допінговий скандал, ну якщо він вживав допінг, його в футболі наразі відсторонили, то чому в легкій атлетиці його не мають відсторонювати? Ну це ж повний абсурд. Не вірте в неперевірену інформацію, друзі. Слідкуйте за перевіреними джерелами, підписуйтесь для цього на наш канал і качайте мобільний застосунок, друзі, Трибуни, бо на Трибуні найсвіжіші, найтоповіші та найперевіреніші, знову ж таки, інсайди і тому подібне. Тому качайте застосунок, лінк в описі. Півзахисник Лінкольн Сіті Іван Варфоломєєв віддав результативну передачу у матчі третього раунду Кубку Ліги проти Челсі. На 42-й хвилині українець асистував Робу Стріту, який відкрив рахунок у цій грі. Хто такий цей Варфоломєєв? Давайте розкажу. Він гравець молодіжної збірної України, вихованець Сімферопольської Таврії. У 2014 році він переїхав до Академії Карпат, а в 2020 році перейшов до Руха. Провів за першу команду три матчі, після чого перебрався в Ліберецький Слован, де відзначився 6 результативними діями, 4 голи та 2 асисти І з ним уклав чотирирічну угоду Лінкольн Сіті, який зараз є одним з найперспективніших футбольних проєктів в Англії. Ті матч все-таки завершився перемогою Челсі, але наш вундеркінд свою лепту вніс. Красун.
Дуже подобається, що дуже багато наших вундеркіндів зараз в Європі демонструють хороший рівень. Владислав Ванат мав дуже хорошу можливість відзначитись голом у матчі шостого туру Ла Ліги проти Атлетіка. На восьмій хвилині нападник Жирони отримав розрізну передачу від Азедіна Унахі у карному майданчику та пробив в один дотик. М'яч пройшов дуже близько до стійки. Знову ж таки, Ванат мав чергову нагоду забити. Цей матч закінчився, друзі, нічиєю 1-1. І їдемо далі. З'явилася інформація, що Олег Лужний може очолити збірну України. Навіть не треба здогадуватись, звідки ця інформація взялась.
Колишній журналіст Ігор Бурбас, ну хто б ви думали, заявив, що Олег Лужний може очолити збірну України. Також він зазначив, що це ймовірніший варіант, ніж робота Лужного з Карпатами. Тут дозвольте цитату. Я взагалі не вірю в історію Лужного і Карпат. Зараз я дуже чую, багато разів шириться інформація кулуарна з моїх джерел, що Олег Лужний – це кандидат на заміну Сергію Реброву у збірній України. У цей варіант я більше вірю, тому що я чую, що ця кандидатура Олександра Шевченка, доброго друга, товариша, соратника. А в ексклюзивному коментарі трибуні Олег Романович сказав наступне: «Ні, я вперше чую, то все фантазії, не вірте».
Напевно, не буду додавати жодних коментарів. Ось такі, от, друзі, були новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, відпочивайте, дивіться футбол, насолоджуйтесь, знову ж таки, ним. Макс Коляда, канал Трибуна. Почуємось.